Сучий потрах, уже не знаю, який це дубль. <laughs> Додивився, коротше, фільм по мотивам книги моєї улюбленої малишечки Дони Тартільї «Щиголь». По-перше, <laughs> Гобі, Gangsta Shit, Black Mamba, Чорноземелець. Я думав, він білий в своїй уяві, а він gangsta shit ом виявився. По-друге, тут не натяк, тут просто прямо було вказано на жорсткий дитячий пацанячий кекас. Хто не зрозумів, я цього не розумію. Блін, барбури такі багаті, могли б, конечно, зробити Теодору цей лазерну корекцію зору, а вони купили йому окуляри. Цілий фільм окуляри ці не могло ніщо збити. Ні вибух, ні побиття пахана, там, ні світер, вдягнення світеру, нічого не стало на заваді. Взагалі, фільм і книга про пацана, який трясеться, про куколда брехливого, який трясеться над своєю картиною. Просто про героїн, ну я б ще додав драконів. Героїн і дракони. Оце фільм би класний був. Просто фільм збірна солянка з епізодів. Отак от. Незрозумілих. Для тих, хто не читав книгу. Ну так, широкими мазками. Дякую. Дракони і героїн.